Офіційно пропонуємо вам собакинам чи коте перевзутися. Маємо на увазі на зимову погоду. Звичайно, сподіваємось на зиму не з Гри престолів, а на щось трошки затишніше, як, наприклад, у хроніках Нарнії. Натягуйте ковдри по самі вуха. Розповідаємо про нюанси догляду за улюбленцем, які треба врахувати у цю пору. Зимовий одяг. Кому і який потрібен. Існує міф, що тварини не мерзнуть, бо в них же є шерсть. Так, вона бере участь у механізмі терморегуляції. Влітку зменшує вплив сонця, а взимку зберігає тепло. Але є один важливий нюанс. У цьому механізмі велику роль грає підшерстя, що складається з тонших і м'якших волосин. Вони утримують тепле повітря навколо шкіри. В результаті створюється такий собі теплоізоляційний шар. Але не кожна тваринка має достатньо підшерсті, тому декому треба додаткове утеплення – куртка, жилет чи навіть комбінезон з теплою підкладкою. Буде супер, якщо тканина водовідштовхувальна. До речі, маємо навіть шапку з отворами для вух. Кому саме потрібен одяг? Короткошерстним породам з малою кількістю підшерстя. Наприклад, французькому та англійському бульдогу, Джек Рассел тер'єру, доберману, далматину чи хуахуа. Тваринкам, у яких зовсім немає підшерстя. Наприклад, йоркширським тер'єрам. У них лише довга остьова шерсть, яка більше нагадує людське волосся. Голим породам без шерсті. Це китайські чубаті, мексиканські, перуанські голі собаки та американські безшерсті тер'єри. Деяким із них потрібне кількашарове утеплення, тобто ще якийсь светр чи худі під верхнім одягом. Звірятам, які живуть у дуже теплих приміщеннях, тобто коли є умова великого контрасту, якщо, наприклад, вдома плюс двадцять п'ять, а на вулиці мінус п'ятнадцять. Буває і таке, що у тваринок переважає саме підшерстя. Це, наприклад, про котиків породи Девон Рекс. У них майже немає остьових волосків, тож покрив досить рідкий. Часто є навіть ділянки на тілі із залисинами. Особливо пухнасті звірята, шерсті яких вистачило б і на людей, до вас питань немає. Що ще можна додати? Просто активно грайте з улюбленцями, більше рухайтесь, а якщо на вулиці надто морозно, трошки скоротіть час прогулянки. Ідемо далі. Догляд за лапками. Що може бути не так з ними і на що звернути увагу? Окрім того, що лапи можуть мерзнути, пам'ятайте і про подушечки лап. Вони дуже чутливі, а точніше їхня шкіра. Дороги взимку часто посипають реагентами, щоб сніг та лід швидше танули. І ось такі речовини і можуть шкодити шкірі, пересушувати її або спричиняти тріщини. Тут дотримуйтеся трьох простих порад. Змащуйте лапи улюбленця захисним бальзамом. Достатньо зробити це за десять-п'ятнадцять хвилин до прогулянки. Засіб вбереже подушечки лап від зовнішніх чинників, створить захисний бар'єр, зволожуватиме і живитиме шкіру. Є такі самі засоби, але для носика, якщо потрібно. Розгляньте варіант взуття. Це потрібно, якщо бальзам не допомагає, а лапи надто чутливо реагують на низьку температуру чи реагенти. Хто такого ще не бачив, показуємо. Це щось на кшталт черевиків. Так, не кожен собакин погодиться його взути, але можна спробувати. Для цього спершу треба одягати їх вдома ненадовго, щоб тваринка звикла. Ретельно мийте лапи після прогулянки. Так ви змиєте не тільки залишки бруду, а й усі ті речовини. Бо буває, не встигаєш помити ті лапи, а улюбленець вже їх вилизав, бо все воно йому свербить. Рекомендуємо також використовувати лапомийки. Це і швидше, і охайніше. Окей, з лапами розібралися. Тигидикаємо ними далі до святого святих.
Харчування. Харчування. Що додати в раціон? У цей період організм витрачає багато енергії, аби тіло зігрілося, тому їжа має бути дуже поживною і надавати тваринам достатню кількість калорій. Також потрібні і вітаміни, зокрема ненасичені жирні кислоти, такі як омега три і омега шість, аби підтримувати здоров'я шкіри і шерсті. Тож що потрібно зробити пет-батькам? Перегляньте раціон кота чи собаки, чи достатньо він збалансований білками, жирами, вуглеводами, чи є там вітаміни. Але не рекомендуємо самостійно обирати якісь харчові добавки чи вітаміни, довірте це ветлікарю. Якщо з'явиться потреба у додаткових вітамінах для улюбленця, він вам про це скаже. Перевірте норми годування. Можливо, треба трошки збільшити чи зменшити порцію. Це залежить від ваги улюбленців, але час від часу все ж таки треба їх зважувати. Зазвичай взимку вони хочуть їсти просто безперервно, хоча в декого воно так завжди. Слідкуйте, аби тваринка пила достатньо води. Пам'ятаємо, що для терморегуляції дуже важливий водний баланс. Наприклад, коти інколи п'ють дуже мало води, і подейкують, що це через те, що їхні предки жили переважно у пустельних місцевостях, і через малу кількість води навколо у них з'явилася звичка обмежувати її для себе. Тобто не допускаємо зневоднення у звірят і стимулюємо їх більше пити. Нічого радикально змінювати не потрібно, а просто впевнитися, що з раціоном усе добре, собаня чи коти вгодовані, здорові і таке інше. Якось так. Попереджені значить не заморожені. Але зима – це не лише холод, мороз і сидіння вдома, це ще й певний затишок. І сподіваємося, ви зі звірятами знайдете свій. Тримайте лапи в теплі, будьте на звірячій хвилі та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Па-па!